Всім гарного дня. Сьогодні 3 вересня. А це у нас форма садова Арцизький. Теж це саджанець невеличкий у горщику. Так, ось така фіга. Ось такий от лист у нього цієї форми. Дуже смачний, він по сладості такий, як брунсвік, дуже солодкий. Дозріває разом з ним в строки, як і у нього. Зараз покажу, яка м'якуш всередині. Ось така м'якуш. Гарно, він дуже солодкий. Зараз скуштуємо. Да, дуже смачний. Ось такий арцизький. Ой. Всім гарного дня, мирного неба.